Незрячою на кілька годин стала ведуча телеканалу ІНТБ. Роксолана Кіналь відчула на собі, як у суцільній темряві жити повноцінним життям. Дівчина зав'язала очі і почала освоювати з нуля буденну роботу. Допомагало їй у цьому незряче подружжя.
У мене були плани грандіозні: картоплю чистити, посуду мити, хліб нарізати. Після прасування і після прогулянки я зрозуміла: ні, дякую. Це настільки важко, це треба звикати до того поступово, напевно. Тому що ти маєш відчувати, десь там собі прораховувати, де що стоїть, як ти тримаєш. Ми і зряче ріжемося не раз. Уяви собі, ти знаєш, в мене такі емоції насправді, то треба відчути.
Роксолана переконалася, що для розуміння незрячої людини справді треба зав'язати очі і спробувати прожити звичний день. Найважче ведучій далася прогулянка.
Найстрашніше було, коли ми з Петром вийшли гуляти. Тому що ми спускались по сходах, і я знала, що там є сходи, бо ми вже піднімалися, я ще бачила. Але я боялася, ти тою паличкою йдеш, так, ну, там собі якось стараєшся прокласти шлях, ну, десь відчуєш по звуку і так далі. Але оці сходи мене вразило. Чесно, в мене ледь не почалася істерика на рахунок того. Як вони самі орієнтуються? В мене не вкладається в голові.
Незрячі люди по-іншому сприймають оточуючий світ і по-іншому вирішують побутові справи. Як це ми покажемо в програмі «Життя-буття». Роксолана дивувалася того дня чимало, проте дещо її дуже неприємно вразило.
Єдине, що було неприємно в цій зйомці, це гуртожиток, в якому живуть ці люди прекрасні. Це ці туалети. Ти знаєш, дійсно нагадує мені базарний варіант. І то, ну там чисто, я сперечатися не буду, але страшно. Пошарпані стіни, ті вікна, дує зі всіх сторін. Ну, неймовірно. Там повністю треба робити ремонт. Це ще як за Радянського Союзу все було, нічого не ремонтувалося і так далі. Ці люди самі собі допомогти не зможуть.
Телеканал ІНТБ розпочинає соціальний проект, під час якого закликатиме будівельників, бізнесменів, меценатів та інших небайдужих долучитися до капітального ремонту санвузлів у гуртожитку, де живуть інваліди з вадами зору. Телефон для довідок 51 07 07. Ми сподіваємось, що уже за півроку покажемо вам, яку роботу вдалося зробити.